Мене звати Андрій, мені 13 років.
Мене звати Оля, мені 13 років.
Мене звати Назар, мені 13 років.
Мене звати Настя, мені 14 років.
Мене звати Вадим, мені 13 років.
Мене звати Юля, мені 14 років.
Я хочу, щоб в Україні панував мир.
Я не хочу, щоб лилися сльози і лилася кров.
Я хочу мирного неба над нашою головою.
Ми народилися для того, щоб жити і творити добро.
Я хочу жити і радіти своєму життю.
Я не хочу, щоб мій батько пішов на війну.
Ми дуже любимо свою Україну.
Ми хочемо миру. Ми співаємо про щасливе дитинство.
Я малюю світ без війни, горя та сліз.
Ми присвячуємо танець мирному життю.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Ми!
Мила моя, вставай.
Чого тобі?
Я теж за мир.
Ходи до нас. Ми за мир!